Country, and we know that there are cases of newcomers and the people that they leave the occupied territory
І бачимо сьогодні, що люди виїжджають з окупованого міста, всіми, всіми правдами і неправдами стараються виїхати на територію України, приїжджають до наших центрів, щоб отримати комплексну підтримку та допомогу.
and they reach.
Дніпро – це один з шістнадцяти центрів підтримки переселенців «ЯМаріуполь» в Україні, які працюють за ініціативи мера Маріуполя Вадима Бойченка. Сюди по допомогу щодня приходять десятки людей. Серед них ті, хто давно виїхав з окупованого міста, та ті, хто вибрались звідти лише нещодавно. Працівники закладу кажуть, лише минулого тижня в них зареєструвалися ще двадцять три маріупольця. Пані Світлана переїхала до Дніпра в липні цього року. Ділиться, не зробила цього раніше через хворобу. Тепер жінка – постійний відвідувач центру «ЯМаріуполь».
Мы получаем помощь разного рода, она очень нам необходима, потому что мы всего лишились, и это очень на самом деле для нас важно. Поэтому благодарим всех, кто работает в этой сфере и как бы оказывает нам такую поддержку. Продуктовые наборы, гигиенические наборы я получала, но вот одежду и обувь это первый раз, и как раз вот вовремя зима настала.
Куртки та пальта, футболки, джинси, демісезонне та тепле взуття, а також індивідуальні гігієнічні набори. Все це видають завдяки благодійній організації «Пролісок Дніпро», яка працює за підтримки Агентства ООН у справах біженців в Україні та організації European Civil Protection and Humanitarian Aid. Допомагати «ЯМаріуполь» вони почали з перших днів повномасштабного вторгнення. Аби на власні очі побачити, як нині працює центр, представники місії завітали сюди особисто.
На сьогодні у нас іде видача е, іменно людям, які прибули е, у нас, ну, скажімо так, евакуювалися буквально тут от за, за оці останні два місяці. Це люди, які все-таки виїжджають з Маріуполя і звертаються до хаба. Таких людей відстежують керівники хабу, і тоді до нас звертаються вони з, з їхнім зверненням. Ми реагуємо на нього, тому ми тут.
Окрім цього, тут можна отримати побутові послуги, відвідати перукаря, зробити манікюр, пошити або відремонтувати одяг, поспілкуватися з юристом, полікувати зуби та записатися до сімейного лікаря.
Людина приходить до адміністратора, вибирає собі зручний час та дату, записується і приходить вже отримує на певний час послугу.
Під час зустрічі говорили, зокрема, про здобутки та плани на майбутнє, програму забезпечення переселенців житлом, навчання дітей та працевлаштування.
Ми змогли працевлаштувати більше шістсот наших маріупольців, які цього потребували. Ми реалізували декілька проєктів за підтримки і ю ес ей ді, і за підтримку ГІЗ, який реалізовували ми проєкт, наприклад, який називався «Робота для тебе». Він реалізовувався за підтримку уряду Німеччини.
Тривав деякий час на нашому центрі, ми дуже гарні результати показали. Зараз ми працюємо з нашими міжнародними партнерами щодо сталості цього проєкту і нашої подальшої співпраці.
В міській раді Маріуполя кажуть, перед тим, як запустити той чи інший проєкт, спочатку радяться з маріупольцями, аби зрозуміти, якої саме допомоги вони потребують, а потім до процесу залучають українських та міжнародних партнерів, адже їх підтримка нині вкрай важлива.
Ми бачимо, що кожен день у нас є нові маріупольці, які різними шляхами приїжджають на підконтрольну територію, і вони потребують різноманітної допомоги як продовольчими, так і непродовольчими товарами. Ми вирішуємо ці питання за допомогою наших партнерів. У нас їх вже велике коло таких надійних партнерів, і «Проліска» – це один із цих партнерів.
Лідія Шамрай, Гайдутка. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш ютуб-канал Т В сім.